В Україні зросли попити ціни на зарядні станції та павербанки. Найбільший ажіотаж виник під час останньої масованої атаки на українську енергетику і відключень світла. Люди раптом згадали про прилади автономного живлення і почали активно скуповувати обладнання на випадок відсутності електрики. Що ж відбувається зараз на цьому ринку? Які ціни на гаджети і чи потрібно набирати заздалегідь? Про все розкаже Логінова. Щойно в Україну йдуть холоди, а ворог починає бити по енергетиці. Українці готуються до найгірших сценаріїв. Ми живемо на 14-му поверсі, тому нічого не працює і нема води, і нема нічого. Насос не качає. Хтось дістає старі запаси зарядних пристроїв, інші хутко скуповує те, чого бракує. Обов'язково фонарики, павербанки, Генератором, батареями, інвертором, Ну і плюс всякі. Маленькі там, з будинок Так. Да. А дехто навіть вигадує власні зарядні гаджети. Знаєте, шуруповерт? От я з нього зробив е, этот, павербанк, поставив тумблера і я переключаю. Працює 9 годин. Чи справді в Україні спалахнув ажіотаж, і ціни на зарядні прилади рвонули угору? Ідемо перевіряти. Ми в одному з магазинів побутової техніки. Які прилади можна придбати на випадок блекаутів і яка їхня вартість? Зараз нам про все розкаже продавець консультант Євген. Доброго дня! Проходяген, що з чого почнемо? З найпотужнішого зарядних станцій, так Так, звісно, це сама популярна історія зараз в, ну, в суспільстві, бо зарядною станцією можна е, запитати як і е, квартиру, так і будинок. Можна підживити в принципі будь-який гаджет, який розрахований. Звісно, це не обігрівач або плита, але в принципі цього достатньо для комфортного перечікування якогось 4 8 годинного блекауту. Давайте ще одне. Подивимось на ціни. З чого починається там саме мінімаль? Починається мінімум в середньому, десь якраз з 11-12 тисяч. Попит на пристрої на випадок блекаутів справді підвищився за останні тижні, каже Євген. Зарядні станції серед лідерів продажу. Ціна оптимального варіанту на 2 кВт – 40 тисяч гривень. Скільки треба часу, щоб її зарядити? Наприклад, ця зарядна станція має максимальну потужність заряджання 1100 Вт. тобто її ємність на 2 кВт зарядиться повністю за 2 години. Активно купують українці павербанки. Середня вартість 1300 гривень на 20 тисяч міліампер. Зараз попит, як ви бачите, теж великий, бо на вітрині дуже мала кількість самих пристроїв. Більшості за все користуються попитом павербанк ємністю там тисяч мАг, годин для того, щоб можна було зарядити в принципі там всю сім'ю. І додатково так само переносні 10 тисяч мАг. годин в Україні. Справді істотно зріс попит на товари для автономного енергозабезпечення. Піка же отажу припав на 10 жовтня після масованих обстрілів критичної інфраструктури та відключень електроенергії в низці регіонів, пояснюють експерти. Вплинув і сезонний. Чинник найбільше люди купували павербанки, зарядні станції, генератори а також ліхтарі та ощадні лампи. В жовтні ми пам'ятаємо, було вже таке нагнітання новин про можливі обстріли саме по енергетиці. І з 1 жовтня було було зростання попиту на 25% порівняно з попереднім вереснем, в якому попит був мінімальний. А ось вже 11-го 10 жовтня попит зріс майже в 10 разів. В моменті це дуже важливо в моменті всього на півтора дні. Тобто, попит зріс, і далі він повернувся до рівня початку жовтня. Павербанки і станції. Купили на 30-40% більше людей, чим це було зроблено за вересень і серпень. Разом взяти. Давайте подивимось динаміку цін на зарядні станції на одному з українських маркетплейсів. Ось бачимо, що в кінці вересня ціна була 33 тисячі гривень, і вже 12 жовтня, після масованої атаки на українську енергетику, ціна різко зросла до 37,5 тисяч гривень, тобто майже на 5 тисяч дорожче. Таке саме і з павербанками бачимо на графіку, що ціна в піковий період під час і кілька днів поспіль після обстрілу підскочила в середньому на 2 тисячі гривень. Якщо дивитися на загальну тенденцію зростання цін, ні в Україні вони дуже сильно прив'язані до новин. Навіть новини зараз не стимулюють продаж, вони стимулюють попит. А обстріли і ситуація, яка складається з точки зору вже реальних обставин, вона вже формує потребу в купівлі і українці. Ну, скажем, люб не перестраховуються сьогодні, а ще досі можуть діяти по ситуативу. А ми йдемо дивитися далі на асортимент товарів на випадок блекауту. Серед іншого, українці купують діодні лампи, що мають собі акумулятор, і завдяки цьому можуть працювати, коли вимикається світло. Вартість 200 гривень. Щоб освітити кімнату, знадобиться не менш як три штуки. Ось така лампа вона більш важка. Можете да, вона, спробувати вона, вона важча, А тепер дізна. є ось такий фокус, який я завжди показую. Ми замикаємо два контакти. Não. Oh. вам посвітиться. та не тільки зарядні пристрої українці стали більше купувати обігрівачі, розповідає Євген. Тепловентилятори в середньому це буде від 450 гривень до трьох тисяч, в залежності знову ж таки від фірми і його можливостей. А конвектора це буде так само десь від тисячі гривень до 4. Масляні обігрівачі так само починаються десь в середньому від там півтори тисячі і закінчуються так само десь п'ятий. Які з обігрівачів ми можемо підключити до зарядної станції, щоб. Попрацювати, ну якщо ми кажемо про 2 кіловатну зарядну станцію, то підключити можемо в принципі будь який із цих, цих обігрівачів. Але питання, що зарядна станція на обігрівачі, наприклад, ось такому, пропрацює всього годину. І використовувати її ресурс для того, щоб обігріти тільки там повітря, а не кімнату. Не дуже як на мене правильно. Тому для швидкого обігріву можна придивитися до електроковдричі електропростирадла. Вони споживають набагато менше електроенергії, ніж звичайні обігрівачі, і їх легко підживити від зарядної станції. Коштують недешево близько 2500 гривень. Щодо цін, експерти наголошують, зараз вартість приладів автономного живлення впала, але радять подбати за залегідь. Якщо хочете купити вигідно, найкраще робити це зараз, бо ближче до зими усе може подорожчати. Логінова, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал інтермарафон Єдині новини.